Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В першому завданні нам необхідно обчислити значення виразу. 356 помножити на 207 відняти 21 800 поділити на 40. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. У нас вираз на дії різного ступеня. Спочатку потрібно зробити множення, потім ділення та віднімання. Перша дія – 356 помножити на 207. 6 помножити на 7 дорівнює 42, 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 5 помножити на 7 дорівнює 35, додати 4 – 39, 9 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 помножити на 7 – 21, додати 3 – 24. Під одиницями і десятками ставимо крапочку. Множимо дві сотні. 6 помножити на 2 дорівнює 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 5 дорівнює 10, а ще 1 – 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 3 дорівнює 6, а ще 1 – 7. Додаємо 2 неповних добутки. 2, 9 зносимо. 4 додати 2 – 6. 2 додати 1 – 3, 7 зносимо. Отримали число 73 692. Тепер нам необхідно 21 800 поділити на 40. Ми можемо скоротити обидва числа на 10. І отримаємо 2180 поділити на 4. Перше неповне ділене 21, значить у частці буде 3 цифри. 21 поділити на 4 ми можемо взяти по 5. 5 помножити на 4 дорівнює 20. 21 відняти 20 дорівнює 1. 1 поділити на 4 ми не можемо, зносимо 8. 18 поділити на 4 ми можемо взяти по 4. 4 помножити на 4 – 16. 18 відняти 16 дорівнює 2. 2 поділити на 4 ми не можемо, зносимо 0. 20 поділити на 4 ми можемо взяти по 5. 5 помножити на 4 дорівнює 20. 20 відняти 20 дорівнює 0. Ділення завершено. Отримали у відповіді число 545. Третя дія. 73 692 відняти 545. 2 відняти 5 ми не можемо, позичаємо 1 десяток. 12 відняти 5 дорівнює 7. 8 відняти 4 дорівнює 4. 6 відняти 5 дорівнює 1. 3 зносимо, 7 зносимо. Отримали число 73 147. Записуємо його у відповідь нашого виразу після знаку дорівнює.
Друге завдання. Виконай дії з іменованими числами. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Перше завдання. 4 години 32 хвилини відняти 3 години 56 хвилин. 32 хвилини менше, ніж 56 хвилин. Ми можемо взяти з однієї години 60 хвилин. 60 хвилин та 32 хвилини – це буде 92 хвилини. Тепер ми виконуємо віднімання від 92 хвилин. 2 відняти 6 ми не можемо, позичаємо один десяток. 12 відняти 6 дорівнює 6, 8 відняти 5 дорівнює 3. 36 хвилин. 3 відняти 3 дорівнює 0. 0 не будемо записувати, так як воно вже стоїть перед знаком хвилин. 36 хвилин записуємо у вираз після знаку дорівнює. 8 тонн 6 центнерів додати 4 тонни 8 центнерів. Давайте пригадаємо, що в одній тоні 10 центнерів. 6 додати 8 дорівнює 14. 4 пишемо, 1 переносимо у центнери. 8 додати 1 дорівнює 9. І додати 4 дорівнює 13. Отримали у відповіді число 13 тонн 4 центнери. Записуємо цю відповідь після умови нашого виразу. Третє завдання. Порівняй вирази. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Нам необхідно виконати множення. 580 помножити на 100 – це значить дописати до цього числа 2 нулі. Ми отримаємо число 58 тисяч. А з правого боку ми маємо 580 тисяч. Значить, ставимо знак менше. Сума чисел 32 і 48 дорівнює 80. 80 поділити на 8 дорівнює 10. З правого боку спочатку необхідно виконати ділення. 48 поділити на 8 дорівнює 6. 32 додати 6 дорівнює 38. З лівого боку у нас 10, з правого 38, знак менше. Четверте завдання. Розв'яжи рівняння, у якому треба знайти невідомий множник. Натисніть на паузу та виконайте обчислення.
Перевіряємо. Давайте пригадаємо, в якому випадку у нас є множник. Множник, множник, добуток є у випадку дії множення. Значить, це у нас друге рівняння. Тепер пригадаємо, як знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Добуток у нас 8400, відомий множник 70. Х дорівнює 8400 поділити на 70. Скорочуємо обидва числа на 10. 840 поділити на 7. 840 ми можемо замінити на 700 і 140. 700 поділити на 7 – це буде 100. 140 поділити на 7 – це буде 20. 100 додати 20 – 120. Х дорівнює 120. Це число буде являтися розв'язком нашого рівняння. Виконуємо перевірку, підставляємо замість х 120. 70 помножити на 120 дорівнює 8400. Давайте перевіримо, чи дійсно це буде так. Не звертаємо уваги на нулі. 12 помножити на 7 буде 84, і якщо ми допишемо ще 2 нулі, то отримаємо 8400. Дорівнює під дорівнює, отримуємо рівність 8400 дорівнює 8400. П'яте завдання. Розв'яжи задачу з поясненням. У бібліотеці є 720 дитячих книжок, 1/6 яких становлять книжки з казками, а 3/8 – книжки з оповіданнями. Яких книжок у бібліотеці менше, з казками чи з оповіданнями? Наскільки книжок менше? Давайте запишемо умову нашої задачі. У нас були книжки в бібліотеці з казками та оповіданнями. Скільки книжок з казками нам невідомо, але відомо, що вони становили 1/6 від усієї кількості книжок в бібліотеці, від 720. Книжок з оповіданнями теж невідомо скільки, але відомо, що 3/8 від 720 книжок. Нам потрібно знайти, яких книжок у бібліотеці менше і наскільки. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Давайте знайдемо 1/6 від 720. Для цього потрібно 720 поділити на 6 і помножити на 1. 720 поділити на 6 – це дорівнює 120. 120 книжок з казками.
Тепер знайдемо 3 восьмих від 720. Для цього 720 поділимо на 8 і помножимо на 3. 720 поділити на 8 дорівнює 90. 90 помножити на 3 дорівнює 270. 270 книжок з оповіданнями. Для того, щоб порівняти, наскільки менше було книжок з казками, ми повинні від більшого числа відняти менше. Третя дія. 270 відняти 120 дорівнює 150 книжок. Запишемо вираз до нашої задачі. 270 ми знайшли шляхом знаходження кількості книжок з оповіданнями. 720 поділили на 8 і помножили на 3, дістали 270 книжок з оповіданнями. А потім відняли від них книжки з казками. 720 поділити на 6 і помножити на 1. Дорівнює 150 книжок. Слово «скільки» замінюємо на 150 і даємо відповідь на запитання задачі. На 150 книжок менше з казками, ніж з оповіданнями. Шосте завдання. Площа спортзалу прямокутної форми дорівнює 600 метрів квадратних. Знайди периметр спортзалу, якщо його довжина 40 метрів. Нам відомо площу спортзалу, відомо довжину 40 метрів. Необхідно знайти периметр нашого спортзалу. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Давайте пригадаємо взаємозв'язок між одиницями довжини, ширини, площі та периметру. Площа прямокутника дорівнює добутку довжини на ширину. Якщо у нас є довжина і є площа, то ми можемо знайти іншу сторону – ширину. 600 поділити на 40. Скорочуємо обидва числа на 10. 60 поділити на 4, можемо 60 замінити на 40 і 20. 40 поділити на 4 дорівнює 10, 20 поділити на 4 дорівнює 5. 10 додати 5 – 15. 15 метрів – це буде у нас ширина спортзалу або сторона Б.
Нам необхідно знайти периметр. Пригадаємо формулу на знаходження периметра прямокутника А додати Б помножене на 2. Замінюємо А і Б на їхні числові значення. 40 додати 15 помножити на 2. 40 додати 15 – це буде 55. 55 помножити на 2 – це буде 110. 110 метрів. Периметр спортзалу дорівнює 110 метрів. Сьоме завдання. Запиши добутки в порядку зменшення, не виконуючи обчислень. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У запропонованих добутках у нас є однаковий множник 38. Нам потрібно написати добутки у порядку зменшення. Значить, дивимося, де у нас другий множник буде більше число, у якому випадку. Ось у нас найбільше число 57. Значить, першим ми запишемо добуток 57 помножити на 38. Дивимося менше число, яке у нас 29. Наступний добуток 29 помножити на 38. Менший 24. 38 помножити на 24. І найменше у нас 13. Останній добуток 38 помножити на 13. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!